Доброго дня усім! Певне, ні для кого не є новиною те, що ні Grundfos, ні Wilo не будуть випускати звичайні циркуляційні насоси. Будуть іти лише енергозберігаючі. Як альтернатива на заміну можемо вам запропонувати польського бренду ІВО насоси. Ось насос ОХІ. Ось його технічні характеристики. Від того, що ви можете ознайомитися, я вам покажу в порівнянні, скажімо так, модельного ряду 6 130 база із 25 підключенням. ОХІ Pro і Beta. Бета — це йде енергозберігаючий циркуляційний насос. Всі йдуть 25-го підключення. По цінниках. Бета роздрібна ціна 3025 гривень. Прошка це йде 1975 гривень. І ОХІ це йде 1480 гривень. Гарантія 2 роки. ОХІ. Прошка 3 роки гарантії. Бета 2 роки гарантії. Більш детальніше розповім різницю по даних насосах у слідуючому відео. Більш детальніше по технічним характеристикам, чим вони відрізняються і чому саме по порівнянню між цими двома насосами одним і другим, чому на один насос іде 2 роки гарантії, а на інший насос іде 3. І чому саме іде різниця в ціні між одним і між іншим. Дивіться слідуюче відео. Дякую всім за увагу, всім гарного дня!